Прийшла я з побачення, вірніше, прийшла з того побачення, де мала показати чоловікові, що я ще ого-го. Але з ого-го вийшло показати лише свою спину, яка дременула від кавалера після всіх частувань та приготувань. Ну, як то кажуть, дожилася я. Зловила чоловіка з іншою, і не з ким-небудь, а зі своєю найкращою подругою. «Чому ти дивуєшся?» – каже мені мама. «Тобі ж уже 51. А я все-таки дивуюся. Ну як так можна? Вони ж мені рідні люди, вони ж казали, що мене люблять, шанують, поважають, захоплюються, цінують. А то все виходить лише слова, бо на практиці вони любили лише себе і, може, трохи один одного. Спочатку я хотіла викинути всі валізи на чоловіка, а потім чоловіка на валізи, далі вирішила ванні передати, але не вийшло, бо ж діти туди-сюди снують, і як же їх заміж видати? Ну, як тут влаштувати чоловікові розбір польотів, якщо й подумати не дадуть? А далі мені стукнула в голову думка, а чого ж я не можу відплатити йому тим же? Он у нас охоронець Вадик, до мене не один місяць посміхається. От прийду після ночі безсонної, а чоловік такий сидить на кухні, весь знервований, навколо горнятка кави, він обдзвонює всіх, де я ділася, обхопив голову руками, а тут я вся така гарна і кажу: